Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ДБР відновило кримінальну справу про зраду, здачу півдня України. Швидше за все, саме винні відповідальності уникнуть, пише військовий, а тепер уже волонтера Пушкарука. Головні фігуранти справи Залужний та Наєв, заступник Генштабу ЗСУ оніміли, щелепа на підлогу впала. У мене теж насправді все просто. Американці вимагають виборів в Україні у 2024 році згідно Конституції України. Справа в тому, що у США наступного року також президентські вибори. Конкуренти, як і належить на демократичних виборах, ллють один на одного бруд. Одне із звинувачень чинного американського президента від республіканців звучить так: Україна корумпована країна, там всю нашу допомогу розкрадають і наводяться приклади. Яйця по 17 гривень – це лише один із кейсів, це не наймасштабніший. Тобто буквально республіканці, особливо трампійське крило, вимагають припинити будь-яку допомогу Україні, бо її розкрадають. Демократи на чолі з Байденом розраховують, що Зеленського не переоберуть, тоді можна буде із чистою совістю сказати: корупціонерів прибрали, не давати допомогу Україні слід продовжувати. Байден настільки зневажає Зеленського, що передав атакамси Україні не на зустрічі президентів, а в кулуарах ООН, взагалі за межами офіційних зустрічей. Ціль одна, щоб Зю не приписав успіх цей собі. Передачу так потрібних нашій країні ракета не зробив це своєю перемогою. Допомагають країні, а не недоумку. Іншими словами, президент США від імені глибинної держави буквально кричить українцям: приберіть нарешті з влади це чмо. Мудрий нарід мовчить, це ганьба для усіх нас, але до сорому за своє керівництво українці вже починають звикати. До слова, саме Наєв і Залужний давали усні накази, чим врятували Україну, Київ, Харків та зберегли країну на тому етапі, на якому могли це зробити. То це така подяка їм від влади. Чи вони грали не за сценарієм влади? Десантник Олексій Петров пише наступне: ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Цю фразу за лічені дні до початку повномасштабної агресії з боку Росії сказав ні, не генерал Валерій Залужний, а ну ви самі, друзі, знаєте, хто це сказав. Коли починаєш більше детальніше розбиратися в напрямку, а ви пам'ятаєте, він вже тоді казав, стає дуже цікаво, коли політичні хвойди на кшталт Мар'яни, а також деяких фахових ухилянтів починають тягати слова генерала Валерія Залужного. Хочеться дещо нагадати. Ну аби трохи привести суспільство до тями. До речі, зверніть увагу не той факт, що вже декілька місяців Валерій Федорович не займає посаду головнокомандуючого ЗСУ, ба більше, його майже немає у медійному просторі, але шавки і далі намагаються його вкусити. А що таке? Є якась таємна соціологія, вона ймовірно, неймовірно лякає сидельця на Банковій. Отже, повертаємося до слів генерала, на які Мар'яна звертає увагу. Так, 3 лютого 2022 року в етері одного з ток-шоу він сказав: на сьогоднішній день уздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і, до речі, продовжують прибувати.
А також ми відмічаємо те, що є такі частини, такі підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується так само і території тимчасово окупованого Криму. Якщо уважно проаналізувати стан, в якому ці підрозділи знаходяться, то я призначаю, і це як військова людина, про те, що да, воно нас турбує, бо це буде турбувати будь-яку державу, якщо біля її кордону знаходиться угрупування, але з іншого боку, якщо подивитися принципово з військової точки зору та проаналізувати можливості для здійснення тих та інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Що тут ключове? Розуміючи, люди вже мають відповідь правильно, це фраза на сьогоднішній день. Бо ж є ще одні слова, які сказав інший генерал Кирило Буданов. Путін прийняв остаточне рішення про початок бойових дій десь біля 15-ї години 23 лютого. Невже Мар'яна про це забула? Не аби хто, а голова військової розвідки чітко каже, що до 15:00 ще не було остаточного рішення про вторгнення. Можливо, йшли якісь торги, можливо, ще щось, можливо, був примарний шанс, аби все зупинилося за півроку від ночі 23 лютого. В такому разі, згадуючи події квітня 2021 року, коли теж все могло ось початися, у мене особливо до слів Валерія Залужного немає жодних претензій, але з іншого боку, якщо подивитися принципово з військової точки зору та проаналізувати можливості для здійснення тих та інших заходів, то я відмічаю, що увага на сьогоднішній день, а саме 3 лютого 2022 року, такої загрози немає. До вторгнення залишалося ще 3 тижні. Я цілком розумію, що генерал Залужний не сам вирішив піти на етер того ток-шоу, і, можливо, він хотів сказати, що ми ні до чого не готові, що на складах немає бронежилетів та шоломів, і завтра вона там не з'явиться. Бо хтось і колись призначав фахівця Тарана на посаду міністра оборони, що наприкінці лютого там батальйони ТРО привезуть радіостанції, які підходять грибникам, аби вони не заблукали у лісі. Не більше, бо інших радіостанцій немає. І причина та ж сама, хтось, сука, дуже фахово готувався до війни. Напевне, він мусив сказати, що усі його ініціативи діяли на випередження, тупо ігноруються. Ще він, можливо, мусив казати, що через 3 тижні, не радячись із полководцями Банкова, якщо щось трапиться, він залучить до своєї команди генералів опальних Муженка та Забродського, бо всією масою військ треба керувати. До речі, прочитайте інтерв'ю генерала Віктора Муженка, де він розповідає, що ще у 2018 році були величезні командно-штабні ігри. На якраз і відпрацьовувалося все те, майже все, що трапилося у лютому 2022 року, але зелені більшовики поспіхом зняли генерала з посади. Дивно. А чого так спішили гам? Можливо, Залужний мусив це сказати, але він не президент, який точно тоді Мусив уважно слухати військових, не розвішувати собі на вуха солодку локшину Адрейс Барічіса, а що там начебто все на мазі. А повторюю, слухати своїх генералів. Піде Росія великою війною, ми готові. Не піде, то і добре, але у будь-якому випадку ми готові, мусили бути готові, але, на жаль. Та ви самі все, друзі, пам'ятаєте та розумієте. Нагадати слова Арахамії, як він казав, за півтора тижня до початку повномасштабного вторгнення чи не треба. І якби Мар'яна не намагалася обливати брудом генералів, намагаючись спихнути всю провину на військових, воєнний совет в Філях, тобто потужні оборонні наради в Буковелі під горілку, хрен ти подінеш. Але це намагаються забути, намагаються зробити так, аби термінові забули. Уже усі забули, можливо би і забули, якщо б мова йшла про підготовку до всеукраїнського конкурсу «Розсміши коміка», але, на жаль, чиясь політична імпотенція потім обернулася на ціну у тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч життів. І ось це неможливо забути. ПС на фото генерал Сергій Наєв і Мар'яна. То вже потім він стане поганим для неї, але тоді, у квітні 2022-го. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.